Принципі, те ж саме можна сказати і про Ломаку. Е, е, тобто він, е, треба ви- е, визнати, доволі сильний медіафахівець, і е, він, е, можна сказати, переграє в медійному е, сенсі е, Брижинського, тому що е, він з нічого може е, створити ситуацію, в якій пропіаритись, е, десь зманіпулювати. Якщо говорити про ті ж самі фон- фонтани, та, е, по суті, він вийшов, сказав, що ми не будемо е, витрачати гроші на фонтани, ми е, передамо на З С У. Те, що там потім Брижинський вийшов і сказав, так і ці гроші взагалі не передбачалося е, з самого початку. Але ж е, кому вже, е, по суті, е, там е, люди, головне, подивились, що Ломако зекономив, передав е, на З С У, хоча це просто з нічого створений піар-хід. Да? І в, і в таких моментах е, там, або про зараз про звіт Брижинського, хто взагалі сказав, що він має звітуватися, е, тобто, е, якби, але на цьому він з нічого може е, створити політичні маніпуляції, г- е, грати на цьому, заробляти свої політичні бали, десь дискредитувати Брижинського.